Штрафний, двадцять дев'ятий номер Атлетіко виконує, це Ярослав Кутовий. Ярослав віддає момент! Це Владислав Лясота, він забирав, але в центрі партнера не знаходить. Нестерук. Назад. Ай-яй-яй, втрата. Втрата, Атлетіко виходить у лідери. Атлетіко, сьома хвилина, один нуль. один нуль, друзі. Терещук, кіпер, кіпер на дальню. Кеп Степанюк. Ну, поки не знають френди, як їм. Клас просто шалений, величезний. Але вони не знають! Не знають, друзі, не знають вони. Забиває Ігор Степанюк. Десята хвилина, два нуль. До заявки загалом після старту другої половини розіграшу Науменка тримає зараз Матрацник. І буде жовта. Жовта картка для Матрацника. Хто в нас отримує? І Бровко каже зі штрафного. Відбиває Терещук. Бровко. Науменко. Нестерук. Гол! Віталій! Віталій Нестерук, один два. Який же він спокійний.
Рикошет від, від кого? Від кутового. І Лясота набирає. Лясота! Таких, які можуть зіпсувати враження від. По сигналу. Нестерук з лівої. Влучив м'яч у Павла Легкого. Дістане Владислав Лясота. Лясота, Лясота, Лясота! Ай, Владислав, ай, молодець Владислав Лясота. Супергол. Кутовий мчить. Щерба! Сейв, сейв. Один в один. Але ну, трішечки простору мав Владислав Лясота, щоб маневрувати. Порожній м'яч де? Де м'яч? Сітка. чотири один. Сітка і чотири один. Вадим Щерба. Нестерук. Віталій Нестерук! Нестерук гол. чотирнадцята хвилина по перерві. Віталій Нестерук дубль. Мав ха, пробу із воріт Атлетіко Віталій Нестерук. З минулих турів гол найкращий в рамках ігрового тижня оформлював. А Бровко зараз вийшов! Рятує гу. Гусь! Ти що? Ти що? Гусь! Ой! п'ять два. п'ять два. У цій зустрічі рахунок п'ять два. І як же тішить факт того, що схожих поєдинків ми в наступних турах побачимо більше, ще їх ми побачимо ой як багато за участі інших топів, в тому числі за участі Атлетіко та Френдів. Поки така одна із найяскравіших вивісок.